Так, ну питання, яке волнує всіх, звичайно, яке періодично дивимося, яким чином закінчиться війна? Яким чином закінчиться війна Росії проти України? Яким чином закінчиться війна? Покажіть мені, будь ласка, яким чином закінчиться війна? Дипломатичним. Дипломатичним. Війна закінчиться дипломатичним способом. Кожному щось пообіцяють. Кожний сохранить лицо. Да? Договор буде такий, що війна зупиняється, при цьому кожний щось отримує і щось тіряє. Як закінчиться війна? Ну, кожному щось пообіцяють. Кожній стороні пообіцяють якісь матеріальні економічні плюшки. Понімаєте? Або, скажімо так, земельні, територіальні. Тут важко сказати, що в цьому случаї означають пентаклі. Що в цьому случаї означають пентаклі? І ви знаєте, так складуться обставини, що ні одна, ні інша сторона, ну, нічого вдіяти не зможуть, прийдеться змиритися. Війна, договори, башта. Ні для однієї, ні для другої сторони це не буде святом, це буде крахом всіх надіжд. Да? Оцей договор, що підпишуть, оцей ось, да? Який призупиняє війну, війна, договор. Для обох це, звісно, башта, крах всіх планів. Ну, тому що ми хотіли перемогу і границі 91-го року, а Рашка хотіла Київ за 3 дня. Ні в одної, ні в іншої сторони цього не вийшло. І там, і так, і там, і там крах планів. Ну, до кінця 25-го року підпишуть цю бумаженцію? Ні. В першій половині 26-го підпишуть цю бумаженцію? Я думаю, да. Я думаю, да. Трамп, Сі Цзіньпін, тайні домовленості. Я думаю, що, естественно, що вирішують все главні игроки, це США і Китай. І по якійсь таємній домовленості між Трампом і Китаєм в першій половині 26-го року це буде по смерті закінчено. Закінчено. Трансформація. Все, не знаю, радуватися чи плакати.